В садочку люблять діти маленьку Христинку. В кишеньці вона носить завжди хустинку. Коли в носі соплі зберуться нежданно, дівчатко хустинкою витре старанно. Напрочуд хороший у дівчинки носик, не тільки тому, що маленький курносий. Красивий тому, що коли вона чхає, хустинкою завжди його прикриває. Помиє, почистить, щоб дихалось вільно, тому що здорова, красива і сильна. Хотілося, щоб кожна маленька дитина була чепурненька, як красуня Христина. А ти, коли в носику крутить і чхаєш, хустинкою також його прикриваєш. Молодець, Христинка. Дітки, для того, щоб наш носик був чистий і охайний, і завжди здоровий, є носові хустиночки. Також носову хустиночку замінили серветки та паперові хустиночки. Вони є дуже-дуже різні. Запам'ятайте, що користуватись носовою хустиночкою потрібно завжди. Це для того, щоб бути завжди охайним і чистим. У мене є ось така паперова хустиночка, але для того, щоб вона була більш красивішою, давайте її прикрасимо. Нам потрібні дві смужки червоного і жовтого кольору. Ще нам знадобиться пензлик, клей, ножиці і серветка. Давайте попросимо батьків, щоб вони нам допомогли нарізати квадратики двох кольорів. Чергуючи червоний і жовтий квадратик, прикрасимо краї хустинки. Ось така носова хустиночка в нас вийшла. Тож бажаємо вам, дітки, бути здоровими і щоб ваш носик ніколи не хворів.